Ох, прибіг дід з прогулянки, та ти те стільки з'їси, ти думаєш.
Та перемішаю.
Так, всім доброго дня.
Е, Доброго дня всім.
У нас обідішнє время, час.
Прийшов время обіду.
Да. Прийшло, прийшов дід додому, прийшов і сонце вийшло.
Дід наганявся.
А то зранку сонця не було, усі повдівалися, наїжачилися. Холодіна така була <laughs> до півдня.
А Серега замерз, аж він в футболці поїхав.
Що це було? Та що ж та футболка? Я бігала по дворі та давай одіватися, бо бачу, що воно діла не буде. Ужас якийсь.
А Лариска дала йому свою ту махрову кофточку. Він накинув, як у те, як грузило, то в тій цій, як його, накидки.
А, правильно.
О.
А як, привикли, що жара така, а воно раз та й холодно.
М.
Воно в людей розказують, що в них дощ учора цілий день, сьогодні зранку, а в нас ніякого немає. І обіщають, і обіщають, і нема, і нема.
Та хвата, хай лучше так потихеньку ляпає там той.
І... Та де ж воно ляпає, як воно сухо, ти не ходи, воно сухо кругом.
Ну нічого, коли ще ляпне може.
Коли зляпне, да. Коли зляпне, як уже не надо буде.
Аби тільки не наробило нічого.
Боже, а що ж поробило? Що...
О.
Я вже не вірю, що це з нас природа. Я вже почала вірити у щось друге. Ну хіба ця природа могла з нами, ніколи такого не було. А це такий ужас. Це не якесь воно біо е, оружие якесь до нас приміняють чи ні? Господи, вже не знаю, що думати, що робити. Люди в такому розпачі.
Ідуть катаклізми, я ж тобі казав.
Та на що вони нам нужні, куди вони йдуть?
Воно ще ж у Біблії писалося.
А,
Я ж тобі розказував ось, що
ай.
в Америці там уже оті сурми сурмили, люди кажуть. Як ото в Біблії написано, труби будуть трубити. От уже воно протрубило там.
М.
О.
Ой, дід, та не надо ж таке страшне вже. Люди ж будуть їсти друг друга в, в, в прямому смислі.
То то ж воно і предупрежда.
Це ж воно до чого котиться.
М.
Як же ж ми будемо жити?
М.
Це ж страхіття, не, не буде ні тварини, ні рослини.
Так.
Бо що ж їх годувати ту тварь?
То все ерунда.
Хімією хіба що.
Усі мені вічні. О, ну одне скажу. Мене ніколи в житті стільки не було поздравлень, як учора.
<laughs>
Усім дякую. Бідний телефон червоний.
Да, <laughs> діда поздоров.
Стільки поздравлень в мене ніколи в житті не було.
Ну да.
О. Так що всім дякую.
Дід був довольний днем, да.
Усім щастя, здоров'я.
І дожити до слідуючого такого чуда.
О, ну да, і <laughs> Ну, коротше, всім моїм підписникам, хто там дивиться мене, усім самого найлучшого.
Угу.
О, так що наслаждайтеся, люди добрі, всім, чим є. Ні в чому собі не відказуйте, бо ми не знаємо, що буде далі з нами. Так що, звісно, життя йде, планувати треба щось. Ну, і собі не відказуйте ні в чому. Бо вона жизнь одна, а як там буде на тому світі, то Бог його зна.
Ох, діду, діду.
Так що старайтесь брати поки те, що нам дає Бог.
Хоч те, що дає, щоб не виривати у нього, а те, що дає, того вистачить.
Да, <clears throat> да, хоч те, що дає. Да. Бо баба каже, ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай щось собирать, бо ось голодовка і той.
А що воно ой-ой-ой? А що?
Ну не собереш ти на все ніколи в житті.
Ну, а що ж?
А удовольствуйся тим, що є на сьогоднішній день у тебе. І все.
Представляєш, як це так соняшника нема? Зараз олія по вісімдесят, або по триста вісімдесят. А де ж їх узяти, як ніхто не дає, і ще й, і, і воно там читаю якісь вибрики ще, що припинять вам давати скоро пенсію, вам скоро припинять давати.
Ну то
То як же ж його це далі жить, як оце таке розказують?
хай лучше собі припинять її давати.
Там саранча таке все з'їдає хмарами, літає на півдні. Ще як на жарко буде, вона ще й сюди долетить. Хай Бог милує. Уже не допекло нас, то ще с- с- саранча доїла та. А,
Та ні, ми будемо її ловити і їсти.
да.
Да.
Ну тоді натягуй сітку, бо вона хмарами літає такими, показувала.
А що там сітку? Зробимо такого сачка, тільки пом-пом.
Та треба велику сітку, щоб багато зразу.
Ось багато.
Бо що нам мало.
І будемо жарити.
І будемо смажити, та олія ж буде дорого, щоб смажити її. О, Господі.
Ну то що, сушить, сушити як насіння солью.
Прийдеться сушити її солью.
Раз, раз, раз. А що?
Боже, Боже, до чого ви дожилися, люди добрі.
Нічого. Ну що, що зробиш?
А в людей же ж городів поб... О, немає нічого на городах. Поприходять, дивляться, показують, що нема нічого. Тут була і помидори, каже, тут була і картопля, і каже, нема нічого. А на полях соняшники були, прийшли після тієї бурі, казали, така страшна була буря, думали, що кінець світу люди. А нема нічого після неї не осталося. Хоч самі поховалися тільки.
Отож у священному пис- письмі і написано було, і ще є написано, що буде цвісти все.
Угу.
Той, ну їсти ви його нічого не будете.
А ягід не буде.
Так воно й збувається.
Ех.
То це ще ж тисячі год назад люди писали.
Да, фантазірували.
Да, то значить вони знали, було при...
Та то так просчитували.
То да.
Даже й вищитували, може бути, і це, тому що.
Та як же ж, по зірках гадали.
Да. Та там, я ось недавно дивився, то один математик, математично вищитував. Він вищитав і війну, коли буде яка, і ще що.
Ну да.
І все воно збігалося по математиці. От.
Дід, а що ти їси таке смачне?
Я їм холодець.
Да.
Баба наробила холодцю.
Вчора не їв, бо не було.
Вчора було, що їсти й без холодцю таке.
Не... Да, да, не було куди його впихнути уже, то так він. І... А ту каструльку.
Надо було їм дати лоточок.
А ту каструльку я віддала їм з собою.
То... О, правильно, да.
Да, гості були, то ми її... Я віддала каструльку, бо дід не подужає стільки з'їсти.
Хай там діти, хай там діти їдять.
Да.
Вони
Да.
молодші, здоровіші.
Отож. Ох, диви, яке хороше.
Їм більше їсти треба.
А він такий смачний получився, я пробувала.
Та да. А в мене зять ще такий два двадцять, я на нього так з голову задеру.
Та і всі бачили вже його, да. Як придавив діда, я думала, що роздавить, як ту саранчу.
Ох і, ох і здоровий.
А, да. Ох, бідний дід, як комаха.
Об, о... Ага.
Ай, тобі треба багато їсти, щоб вирости таки.
То порода така в мене, що ж ти зробиш?
От, мишина якась порода.
Ну,
О, дід. То ж їж, щоб сила була, щоб сила була якась.
ну, так що, та й що ж я не їм їм. І їм же ж усе підряд, нічого не перебираю, а що?
Да, і нічого не пристає вже, да, все горить, горить усе.
Да, а воно й мене щось їсть там.
Щось їсть, да, діду вже.
Ну, хай їсть, головне, що я не знаю. І...
Да.
А то таке. Коли з'їсть, тоді з'їсть.
Та буває, бистро з'їдає, а буває довше.
Та аби не мучився.
Так і ходить. Та отож. А ось цей пиріг ніяк теж не кінчається, такий смачний і скільки ж його можна їсти, я вже стільки лишнього з'їла.
Оце стойте.
Ну, я більше його купляти не буду. На хіба що дідові щось таке. Дідові все можна.
Що воно, сука, там? Та вітер.
Та вітром колише ж оного вікно.
О.
Воно ж вітер і вікна всі відкриті, щоб свіже повітря поступало. А воно сьогодні було так холодно, що я трошки прикрилася було.
Мгм.
Думаю, що це таке?
Та да, чую.
То жарко, то холодно.
Чую, хтось з мене одіяло стягує. А, а то баба, та.
А чого ж ти забрав моє одіяло і гріється, а я должна мерзнуть. Ох і дід чудний. Хоче, щоб я без одіяла <laughs> лежала. Та мені треба вдіться тоді гордо. <laughs> Щоб не замерзнуть вночі.
Ти в піжамі, тобі хоч би хни.
Та ти що? Та ти що, дід?
Оце такі.
То чо?
Такі справи. Зараз поїдемо в магазин.
Та щас тобі ще його на три рази хватить, як ти так їси.
О, то хорошо.
Дивись, воно перчину не з'їж чорну яку.
Хай буде, то пожую, да.
Для профілактики. То хороша штука.
Зараз поїду в магазин, куплю вешалочку, куплю там ще щось.
Як, якусь херню знайдеш, що купить, да.
Да, там мені надо.
Ти, ти не можеш так, щоб не купити нічого. Хай тільки погане купиш без мене. <laughs> Скажу не таке.
Значить, беру те з собою.
Ні, я нікуди не собираюся.
А, ну да, це ж тобі надо за тиждень наперед казати.
Да, мені як кудись йти, то треба готуватися з вечора, а не зранку хватаю. Я так не хожу. І в мене подивися.
А,
Надо мене що зробити мені? Ану глянь на мене.
підкрасить трохи.
Да, бо відросло вже що якесь чорне, була біла, щось росте чорне, чого воно таке темне виростає?
Коли це ти біла була?
Всю жизнь. Я іначе не пам'ятаю, коли я була іначе.
Ні, то. Ох, а я пам'ятаю.
А я ні. І мені вже воно не нравиться, як я не така. Так що піду і я скоро на прогулянку.
Була. Йди, нігті не треба ще там красити.
Да. І нігті накрашу, і піду.
Отож.
Прогуляюся. Ну, не так швидко, як ти хочеш.
Ох і баба.
Так, все. Закривай.
Молодша наче лучша була, як старіша.
О, подивись на себе, діду.
Як,
Тебе тільки оце знімати у фільмах і без гриму можна вже.
як, як картинка. А зараз не можна ж не збалакать з нею.
Що ще? Що? А кого ж ти слухать будеш, кроме мене?
То, то глухий, то старий, то ще щось.
А, ну да, глухий і старий уже. І ще якийсь хотіла сказати, ну промовчу.
Боже, який ще? Що тобі ще сказати?
А. Так, дід, давай, займайся тим, що ти вмієш хорошо.
Ну що ж дивися.
Да.
Раз.
Ото ти вмієш таке хорошо. Отим тобі треба займатися. А в мою політику не треба лізти.
Політика.
Отож, і до- проживеш довше і щасливіше.
То я й казав, приказка то є. Бачили очі, що брали?
Ага.
О, то то ж і їсте, поки не повилазять. Оце ж так само в мене вийшло.
Ага. Да, ото їж, їж.
Бачили?
Да, бачили.
Бачили. А тепер хай удовольствуються.
Удовольствие получай тепер, да, дід, да, правильно.
Боже. А що я Вони ще й з кістками, поняв?
Та понакидали вишні прямо з кістками. Ніхто не схотів заморочуватися з ними.
Ну да.
А ти останній, щоб пеньки поламав <laughs> об них.
А,
Ох, і народ же ж такий, кондитери називаються.
ну, не без того десь попала, подумаєш так.
І стільки вони ціле літо з вишнями, ось ось це торт продається ціле літо. І, і на розхват, і на розхват же він.
Ну, десь наморожили. Ну,
Прийдеш і свіжий, свіжий, забирають же ж люди. Бо воно таке смачне, взяли, поїв, і таке, да, не таке сильно воно з кислинкою, і таке приємне.
ну то да.
І так його і хочеться, потім і з'їси, й ще хочеться. О. А дідові то взагалі, я знаю, йому постійно цього солодкого хочеться.
А мені, да. Один казав, їжте, люди, усе, що душа побажає.
Мгм. Ага.
Не дивіться на...
Ага.
От хочеться тобі там чи морожена, чи солодкого.
Ага.
Їж, не відказуй. Не обращайте внимання на те, що там можна чи не можна.
Да-да-да. Да-да-да, дід научить.
Воно за все.
Куди вже на, е, на мою печінку вже не можна, ні жареного, я ж її пожаліть надо тут вже.
Ну то там жалію вже, що ж, що ж її жаліть уже як.
Вона вже й так скручується, як щось не те. Хімію воно стільки лікарствів, куди ще жарена їсти.
То да, потрошку треба, не багато, а
І ж потрошку, да. Ну, жарена взагалі не, не надо, не рекомендується.
потрошку їж. Не їж, не.
Не буду.
Парене тільки їж.
А, да, варене. Отак.
О, і солодкого, головне, не їж.
Копченого не можна. Його то можна, ну нащо ж убивати себе вже?
Ге.
Я знаю, що з'їм, то я його нічого не почувствую, да, не відчую. Ну я знаю, що воно вбивається, оцим потихеньку все вбивається.
Ну,
Через те я його обминаю.
то я ж тобі розказував, як один доктор, я дивився, е, їв.
Ага. Та руками бери.
Він рано з'їдав там трошки клубнички, банана, чаєм запив і побіг на роботу.
Угу. Лови, лови. Да.
В обід він там чай з якимось, якоюсь булочкою випивав.
Угу, угу.
О. І вечором фрукти, овочі.
Угу.
І міг з'їсти морожена стаканчик.
Угу.
О. І рано міг морожена. Молочко обезжирене. Ніколи в житті не переїдав.
І що? І з ним слуш?
І прожив сто два годи, і ще живе, йомаю.
І це він ще й не так і їв. Знаєш, кому я найбільше завидую? Людям, є в нас такі люди, ну їх мало, ну вони, ох і люди, я їм так завидую, ну це сильно важко, звісно, війти в це русло. Вони їдять усе те, що от природи, що його не треба готувати.
То, то да.
Наприклад, овочі, фрукти, горіхи,
То я ж тобі те саме кажу.
Да.
Насіння, те, що не об... підлягає оцьому оброботки. І це люди, та я їх уважаю, і, і вони мені дуже нравляться, і які вони чисті, вони в них кожа світяща, лиця світящі до цього. Боже, ну їх мало, ну це які люди, вони герої, щоб так зробити і так прожити, і не їсти та й гадості всякої, що ми їмо.
Да, но а з другої сторони,
Ага.
хто як работає? В одного робота умственна, у другому, у другого праця важка, заумственна.
Заумственно, да. Буває ще й заумственно, да.
То якщо він буде на одному травичці і овочах, то він зачахне.
Ні, воно привичка входить.
М.
Людині ж багато їсти, це ми привикли тазиками їсти, а людині багато для життя ж не надо.
Як носить камінці, розтвори.
Кілограм у день надо, а людина з'їдає по два, по три в день. Та по два часа й мало, а є такі, що й по три жруть.
Якщо важка робота, то треба їсти багато, щоб сила була в людини.
Нє, понімаєш?
Да.
Правильно, це ми так привикли, а людина такий механізм, що вона себе може сама настроїть так, що вона буде питатися енергією сонця. Це, це ми тільки такі привикли.
О, буде, от тоді точно світиться будеш, така як я будеш.
То, понімаєш, вони світяться, в них зуби цілі, у них волосся тим жиром не опливає, шкіра, да, вони не мають того потного запаху.
Да? А, бабо,
Того. Це люди, не знаю, на них тільки молиться, як вони такі.
ти нагадала мені за зуби.
Що?
Мені сон приснився.
Зуби. Ой Боже.
Йоханий баба, я ж цілий час не міг заснути.
Ой Боже, стой.
Що я повикидав усі зуби, наче вони в мене чи погнили, чи що, йомаю, геть усі повикидав.
<laughs> Слава Богу, не будуть боліти.
Боже, та я так подумав. А потім проснувся, думаю, та попробував, наче всі, а воно наче наяву було. Наче всі зуби, тю, думаю.
Ой.
О, а то так само подумав, та буду з дьоснами подумаєш там. О, оце ж надо тако присниться.
Та й мені це, це сьогодні снилося.
Диви, я вже ну, чи, чи сьогодні, чи вчора.
Сьогодні стільки шахедів літали, ти чув?
Боже,
Ти чув? Гуді аж свистіли, казала Альона, бо ми зразу, я зразу, я сиділа за столом, ще спала, отут дивилася в інтернет.
не чув, не чув. Ага.
Потім, як лягла, я зразу відробилася. А Альона там вже вони крутилися, і вона каже, як вийшла ще на двір, каже, а воно що ще свистить на дворі, потім каже, полетить і назад, полетить і назад, літало тут у вас, каже, кажу, я не чула, я думаю, що тихо на дворі.
А, і я, я, я.
Сплю, ото, що воно прилетить на голову, як бахне, тоді почую вже. Ох, і спать хотілося. Вчора такий день довгий був у нас, що поки ще ті шашлики пожарили, <laughs> ой.
Да.
Ох, і було.
Да, дід.
Да, ну що да, то да. Вчора поздравлення вже.
Був хороший день. Діда гарно привітали, і дід молодець <laughs> видержав.
Баба відписувала, відписувала.
Витримав.
Вчора вечором кажу: "Бабо, а де мій, мій подарок? Давай подарок мені". Е, я що тобі? Як же ж вона сказала вже йди.
Який подарок ти прошу?
І забув. Який ке подарок, да. Ти про що там?
<laughs> Дід щось обижається.
Короче, я на одній волні, вона на другій. Вона думала, що тут. Я ж тільки ударив цвіточком. То й ти мені щось подарив.
А, та я ж тобі да. Я ще нікуди не ходила, дід.
Ні, баба як.
Дід, то ще ж по подарок я піду по твій же ж, да.
Да? О, став підеш.
М- Мені ж гроші прислали на подарок, то я ж піду ще.
То да, то ти, ага.
Куплю тобі дещо считаю нужним.
О.
А ти так переживаєш. Є подарок уже.
Та я, я за другий подарок.
Та то. Так, все, дід.
Ну, наче все, я пообідав. Всім приятного дня.
Ох, ти ж і обідаєш так довго.
Доброго дня. Аж недовго чого, хорошо.
Все, дід, треба закруглятися, бо ти сильно довгий такий, медленний.
Да.
Поки поковтав, да йди відпочивай.
Підкріпився.
Все, дід.
Та ні, поїду ж.
Бо відпочинеш, потім поїдеш.
Та стільки там.
От Боже.
Ну, всім щастя, здоров'я, до побачення.
Привезеш тоді покажеш, що ти привезеш.
Да, при...
По що ти поїдеш? От мені да цікаво, бо я не знаю, що ти хочеш мені купити чи собі на- на подарок.
да, по- привезу тоді покажу. Да. Ну, щось коврика тобі такого. М, Може.
Цього, собі на подарок щось купиш.
Що я собі куплю?
Ну, оце ж по що ти їдеш, то буде твій подарок.
А, ну да, типа того, да. Хорошо.
<laughs> Все, зайди вже, йди вже ти.
Уговори. Уговори.